Сьогодні я знаходжуся на е, цікавому івенті. Це мене запросили як е, інфлюенсера, як блогера компанія A D A C. І сьогодні е, головна моя мета — розповісти українцям у Німеччині, для чого існує A D A C, взагалі про клуб A D A C і як деякі фішечки, маневри і деякі додаткові сертифікати можуть знизити ваше страхування автомобіля у Німеччині. Тож залишайтесь зі мною, додивіться це відео до кінця. Я думаю, буде дуже цікаво і трошки екстремально. Мене запросили на захід Fahrsicherheitszentrum Leipzig-Halle. Це спеціальний тренувальний майданчик біля Ляйпцига, де проводять курси з безпечного водіння. Саме компанія A D A C. Там водії проходять практичні вправи, які готують їх до нестандартних ситуацій на дорозі: різке гальмування, слизьке покриття, об'їзд перешкод. Але найцікавіше – це не тільки тренінг заради навичок. Після його проходження учасник отримує сертифікат, який може дати знижку на автострахування. І я, хоча поки не за кермом, вирішила поїхати і подивитись усе на власні очі, як це виглядає, чому всі радять і чи дійсно воно того варте. Далі в цьому відео детальніше розкажу вам про сам тренінг, розповім про A D A C, їхню підтримку українців і навіть поділюсь лайфхаками для тих, хто хоче платити менше, але безпечніше. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал для тих, хто тільки починає життя тут, в Німеччині. Розповідаю про побут, документи, німецьку мову, а також трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, поставте цьому відео вподобайку та напишіть коментар. Тож дуже прошу вас, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та напишіть коментар не менше семи слів. Так, таким чином ви підтримуєте український контент, а особливо мене. Це простий жест, але він дуже мотивує творити далі. Невеличкий дисклеймер по цьому відео, що ви зараз будете бачити. На екранах ви будете бачити ку ар-коди, по яким ви можете дізнатися більше інформації про український сервіс A D A C у Німеччині, а також записатися на україномовний термін у компанії A D A C Sachsen. Тож, приємного перегляду, також заглядайте в описі під відео для додаткової інформації у вигляді посилання. Тож, переходимо до самого відео.
A D A C – це автоклуб німецький. Він е, більше ста двадцяти років існує. Його спочатку засновували не для автовласників, а для мотоциклів, що тут теж стоїть. Структура A D A C, та воно складається, воно було засновано, і центр зараз знаходиться у Мюнхені, Баварії землі.
І далі є регіональні офіси, їх всього вісімнадцять. Українською ми б називали це групою, тому що воно складається, сама структура, да, цього підприємства з трьох ключових стовпів або напрямків. Це A D A C і ФАО, тобто те, що стосується Mitgliedschaft, членства, A D A C S E, це те, що стосується страхування, вони відокремлені, ці структури, і є фонд A D A C. Чим відомий A D A C? Це тим, що це надійний партнер у питаннях мобільності. Німці знають, що це A D A C, власне, що це завжди оперативна допомога на дорозі у будь-якій халепі, грубо кажучи, українською, якщо ми будемо казати. Ключовий, ключовий аспект, яким відоме A D A C, це м, жовті янголи. Оці машинки, вони називаються жовті янголи серед Gelbe Engel серед німців, або е, ну, я його називаю також е, Werkstatt або автомайстерня на колеса. Чому? Тому що тут ця машинка, вона ззаді, якби весь багажний відділ, він е, оснащений всім тим, що, по суті, є в автомайстерні, для того, щоб швидко поремонтувати, відлагодити щось, що вийшло в машині з ладу. Це по міркам Німеччини е, космічний сервіс, тому що двадцять чотири години, сім днів на тиждень, у вас сталася халепа, ви просто звертаєтесь за вашою, на вашій картці є номер або є додаток, ви звертаєтесь по допомогу, вам найближчим часом приїжджає машина туди, де ви знаходитесь, да? Це може бути і десь автобан, і вам надається ця допомога. A D A C Sachsen впровадила, тобто A D A C саме Саксонія впровадила такий, таку підтримку, але ця україномовна підтримка працює на всю Німеччину. Як це можливо? Це виконується в телефонному режимі, тому прив'язки по факту до того, де знаходиться людина, да, немає. Є особливості в деяких питаннях стосовно визнання водійського посвідчення, бо е, землі іноді, це навіть не землі, а школи конкретно і люди вирішують по-різному це. Але ну, не скажу нічого нового, для Німеччини це просто отак є.
Тож, повернемося до тренінгу. Fahrsicherheitstraining – це тренінг з безпечного водіння, який проводиться на спеціалізованих майданчиках, як от ось цей в Ляйпциг. Його можуть проходити як досвідчені водії, так і новачки, а ще ті, хто давно не сідав за кермо і хоче відчути впевненість, або, наприклад, після якихось аварій. Курс триває близько шести годин з перервами, інструктажем і практикою.
Все починається з короткої теоретичної частини, де розповідають, як реагує авто в критичних ситуаціях, як працюють гальмівні системи і чому сучасна електроніка не завжди рятує, якщо, наприклад, ти панікуєш. А потім найцікавіше – це, звичайно, практика. Учасники проходять вправи: екстрене гальмування на сухому і мокрому покритті, керування при заносі, об'їзд раптової перешкоди і навіть тренування на спеціальному майданчику, де імітується втрата контролю над авто. Все це проходить під керівництвом досвідчених інструкторів. Вони не просто пояснюють, що робити, вони підказують, як не панікувати, як тримати кермо, як зреагувати інстинктивно, коли немає часу думати. Мета цього тренінгу не зробити з тебе гонщика, а навчити тебе залишатися спокійним, впевненим і контрольованим, коли щось іде не за планом. Мені, як людині, яка пережила в своєму житті автомобільну аварію, але не має автомобільних прав, було все цікаво, починаючи від того, як розташувати своє тіло правильно в автомобільному кріслі, якщо ти водій, як підлаштувати сидіння, як тримати кермо, як далеко або близько мають бути твої ноги від педалі керування. Також на практичній частині було дуже цікаво саме на практиці відчути, як гальмує сучасний автомобіль, на що звернути увагу, коли міняється покриття, як веде себе автомобіль. І знову ж таки на практиці побачити, як треба реагувати, коли, наприклад, втрачається керування.
Dann merkt ihr, und so weiter und so weiter bin ich dann draußen. Ja, also da ist wichtig, wie schnell reagiere ich drauf, wie schnell merke ich, wo geht die Fuhre hin, und da sind wir wieder beim Sitzen.
Угу.
Ne?
Угу.
Merke ich nur, wenn ich richtig im Auto sitze.
Угу.
Угу.
Mhm. Okay. Mhm. Wir laden mal aus.
Це вона смикається якби.
Угу.
Страхування, да? Тому що нам, ну, нам, власне, цікаво практично. Оці тренінги, це все класно, вони коштують грошей, але е, яким чином людина для себе може <laughs> ці гроші відбити? Да? Ну, окрім того, що людина технічно тут набуває знання, як себе вести в такій ситуації, тобто теоретично це збільшує шанси на, якщо що, проходження такого ситуації критичної з більш позитивним трендом. Але є така практична, та практичний момент, наприклад, для члена A D A C або просто для людини, що бажає зробити страхування в A D A C. Якщо є такий сертифікат про закінчення тренінгу, а кожна людина-учасник по закінченню отримує цей сертифікат, це дає додаткову знижку на поліс страхування, від, починаючи з тарифу «Комфорт», важливо. Але е, ця знижка буде досить, ну, там, до десяти відсотків, тобто п'ять-десять відсотків, це відчутно.
Що конкретно для українців? Чи є якась своя знижка? Знижки, дивись, страховий продукт, автоцивілка, Haftpflicht, він обов'язковий, він не може мати по своєму визначенню якихось особливих пропозицій. Schadenfreie Klasse, да, те, що ми багато про це комунікуємо, дуже багато з цього приводу є салату в голові у людей, що цей Schadenfreie Klasse, він не пов'язаний з водійським посвідченням. Schadenfreie Klasse пов'язаний, це по суті та ж сама система діє і в Україні. Вона називається система бонус-малус по договорам автоцивілки, тобто того, що обов'язково відповідальність перед третіми особами, не моя, не моє авто, ой, а якщо щось, я в когось вріжусь, та, або в стовп, або ще щось, це треба якось відновлю, компенсувати. Оце є відповідальність перед третіми особами. За договорами от автоцивілки в Україні так само іде фіксація збитків. Що це таке Schadenfreie Klasse? Це, по суті, табель. Табель успішності. Та. За кожен рік, тут у Німеччині ця система виглядає таким чином, що за кожен рік ти отримуєш, як автомобіліст, який проїздив без Д Т П, ти отримуєш плюс один клас. Класів всього від нуля до п'ятдесяти. Питання було, наприклад, прикольне, е, якщо людина зараз вчиться, от, отримує тут права. Я правильно, якщо, я зрозуміла, що немає прав посвідчення в Україні, тут з нуля робить. Буде клас нуль, тому що це, це впливає на ціну дуже. Чим вищий клас, тим меншу частку ціни полюса сплачує е, страхувальник. І оцей визнання українського досвіду у даному випадку, коли воно зроблено коректно, воно фіксується у табелі, як оце твоя оцінка. Чому це важливо розуміти? При, коли е, застрахована особа хоче змінити страхову, вона якби з цим табелем Schadenfreie Klasse переходить в наступну страхову. Він залишається завжди з ним або з нею. От, і, власне, що ще є як додаткова знижка, це членство. Це якщо у, є у людини членство, базіс починаючи, є знижка десять відсотків до десяти відсотків на поліси страхування. Оце, власне, те, що е, можливо використовувати, коли ви, ну, коли знає людина, що питати.
Тож в A D A C є таке поняття, як клуб і членство. Це в першу чергу сервіс, який працює двадцять чотири на сім. Якщо зламалась машина, якщо спустило, якщо ви просто не можете рушити далі. І все це по всій Німеччині і навіть за її межами, якщо у вас пакет з покриттям на Європу. В A D A C є кілька видів членства, і ви можете вибрати те, що підходить саме вам. Найпростіше це A D A C базовий рівень, наступний рівень A D A C плюс, та ще є A D A C Premium. Всі переваги участі у клубі A D A C ви можете бачити на екрані, а також додатково зайти на їхній сайт та дізнатися Більш детально все, що вас цікавить. Або ви можете обговорити ці пропозиції індивідуально з менеджером A D A C. Знову ж таки, нагадую, що зараз є україномовна підтримка.
Коли заводиш дані, да, на сайті, наприклад, там є, тож, якщо самостійно це робити, там є дані ваш вік, да, ваш вік, коли водійське посвідчення було видано, е, адреса, це не случайно, тому що е, у кожного міста у Німеччині по ризикам, конкретно які входять в страховий продукт, і конкретно авто моделям, маркам, є різний прайс за, ну, відновлення, за ремонт. Це тут все, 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 все враховується. Німеччина, тут все враховується. Тому да, з приводу, чи впливає автомобіль, впливає. Модель, марка, тип кузова, яке паливо, і хто буде водити машину, скільки кілометраж в рік, скільки буде виїжджувати. Да? Це впливає. Це все впливає на поліс страхування.
Підсумовуючи мою поїздку в тренінговий центр A D A C і отримавши ту інформацію, з якою я з вами поділилася, хочу зробити деякі висновки. Перше, що мене здивувало і, в принципі, порадувало, те, що такі великі компанії, які існують на німецькому ринку вже понад сто двадцять років, йдуть на зустріч українцям і відкривають україномовний сервіс, україномовну підтримку для своїх клієнтів. Тобто вони бачать, що українців у Німеччині досить багато, і вони вже почали надавати україномовний сервіс і не надати їм той самий німецький сервіс, але вже українською мовою, що дуже мене порадувало. Знову ж таки нагадую, що вся додаткова інформація ви бачили в ку ар-кодах, ще раз дублюю ку ар-коди по ін-, загальній інформації щодо україномовного сервісу в A D A C, а також запис на термін, на україномовний термін у компанію A D A C. Для мене особливо було також те, що, в принципі, я дізналась більше про A D A C і що воно вимовляється як A D A C, а не ADAC, як я думала до цього. В принципі, я знала, що є окремо клуб, є окремо автострахування, але в чому різниця і чи можна, наприклад, мати автострахування в якійсь іншій компанії, а бути просто членом клуба A D A C, наприклад, щоб моє авто, хоча я не маю, <laughs> моє авто евакуювали, наприклад, десь з автобану, допомогли якось на дорозі. Також, до речі, є допомога з велосипедами. Я цього не вставила, здається, у відео, але є також допомога з велосипедами. Тобто, якщо ви є членом клубу A D A C, ви можете отримувати допомогу з велосипедами, з мотоциклами та з автомобілями там будь-якого розміру, що також дуже цікаво.
Ще хочу додати деякі відповіді на питання, які ви задавали, але не встигли ми обговорити їх на самій події, і тому я отримала відповідь від представника ADAC у письмовому вигляді, я зараз вам зачитаю. А саме, наприклад, чи є окрема програма або знижки на автострахування для новоприбулих українців? Знову ж таки, ADAC Sachsen звертає увагу на те, що інформаційна підтримка для українців є особливою пропозицією, тобто це вже крок назустріч українців, і ви можете отримувати абсолютно всю консультацію українською мовою, просто запишіться на термін. Наступне питання – українські водійські права. Як зараз визнаються українські водійські права в Німеччині, чи потрібно обмінювати їх і коли? Е, і тут питань, відповідь від ADAC. Процес визнання водійського посвідчення для українців в цілому сьогодні виглядає наступним чином. Перший крок – перекласти та класифікувати посвідчення. Другий крок – звернутися до Führerscheinstelle по місцю прописки та уточнити, до яких автошкіл можна звернутися. І тут діє правило: школи мають бути у вашому місці прописки. Третій крок – після отримання таких рекомендацій звернутися до шкіл. Бажано мати декілька варіантів, щоб у вас був вибір. На сьогодні немає якоїсь установленої процедури, яким чином для українців визнається водійське посвідчення, тому в автошколі надається орієнтовна кількість занять з практики та теорії. По мірі готовності учня школа направляє на іспити з практики та теорії. Попередньо необхідно пройти курс першої допомоги та перевірку зору. Тобто українське водійське посвідчення визнається таким чином, що потрібно складати е, іспити як теоретичні, так і практичні, ще додатково пройти е, курс Erste Hilfe, тобто первинної медичної допомоги. На жаль, ніяк не рухається той законопроект, який хотіли підписати ще за минулої влади у Німеччині. Зараз його, здається, повернули назад, і поки не очікується те, що буде простий обмін українського посвідчення водія на німецьке. Дякую всім, хто задавав питання. Я сподіваюся, ви отримали всі свої відповіді протягом відео та цієї додаткової вставки. Мені взагалі сподобалося, дякую компанії ADAC за запрошення. Я дійсно для себе багато чого зрозуміла в плані автострахування у Німеччині, а також цей тренінг безпечного вождіння для мене взагалі став відкриттям, і я дійсно щиро не розумію, чому цей тренінг не включають, наприклад, в звичайну школу, школу, коли ти вчишся в автошколі, ось коли ти тільки перший раз отримуєш водійське посвідчення, коли ти тільки перший раз починаєш водити авто, чому цей тренінг не включають тоді, туди, тому що це дійсно Корисно. Я питала у своїх знайомих, які отримували українське водійське посвідчення в Україні там в різні роки. І ось це все, що проходили ми на цьому тренінгу на практиці. В деяких школах розказували теоретично, а в деяких школах, якщо пощастить, якщо ти там вчишся, наприклад, восени, і там випало листя, і ти їдеш, і в тебе слизька дорога, або там взимку, то тобі так пощасли, пощастило, і тебе, можливо, навчать, як керувати автомобілем в, в таких погодних умовах. В, на цьому тренінгу безпечного водіння це тебе вчать. Ожеледиться, коли випало листя, коли пішов дощ, теж дорога слизька, маневр оленя, коли потрібно об'їхати перешкоду, коли там, не знаю, втрачаєш управління і тому подібне. І для мене це дійсно було цікаво, особливо цікаво було, в принципі, як такі ремарки, ну, це не правило, це, в принципі, така рекомендація, що автомобіль потрібно вибирати не по тому, там, колір, там, чи працює радіо, а чи дійсно вон, воно підходить під твої е, габарити тіла, чи можеш ти сидіння водія підлаштувати під себе правильно. Там, наприклад, яка відстань має бути від даху до голови, е, як мають е, далеко бути руки, ноги. І, до речі, на прикладах стало зрозуміло, наприклад, чому не можна на витягнутих руках, або, наприклад, якщо досить близько, або, наприклад, на витягнутих ногах, і як, наприклад, ці руки і ноги ламаються, якщо ти потрапив в аварію. Так, звичайно, аварія трапляється не кожен день, але і в той день хотілося би себе максимально зберегти, і це все залежить якраз від того, як ти ось в цьому кріслі сидиш, як ти управляєш автомобілем, взагалі, як ти реагуєш на якісь подразники. Для мене було це супер корисно. До речі, напишіть, чи є ви автовласником, чи маєте авто, чи водите тут у Німеччині, і взагалі, чи бачите якусь відмінність від того, як водити в Україні і як водити тут в Німеччині. Мені буде цікаво почитати, тому що, в принципі, я задумувалась над тим, щоб отримати водійське посвідчення тут у Німеччині, але ще думаю, як я вже сказала у відео, я була в дитинстві, я потрапила в автомобільну аварію, і це трошки наклало деякий відбиток на те, як я відношусь до автомобілів, до водіїв і тому подібне. Але ось цей якраз тренінг, в принципі, до речі, цей тренінг також пропрацює вашу якусь психологічну травму, тобто за потреби там можуть пропрацювати і це, якщо ви такий, як і я, <laughs> людина після аварії. Тож, чекаю на ваші думки, на ваші роздуми в коментарях. Чи чули ви раніше про ADAC, чи знали ви, що клуб і автострахування – це зовсім різні речі в контексті ADAC?
Та, тож чекаю вас в коментарях. Я знову ж таки дякую компанії ADAC за запрошення, а також за приємні подаруночки і досить цінну інформацію, і те, що взагалі ADAC йде на зустріч українців. Це, це дійсно дуже-дуже цінне. Дякую компанії ADAC. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео аж до самого кінця. Ви великі молодці. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте за корисними посиланнями і побачимось у наступних відео. Чус!